Вітаю, друзі! Приїхали мені дві посилочки. В цьому відео ремонту не буде, зразу кажу. Тут виключно розпакування. І якщо вам цікавий ремонт, то наступне відео буде ремонт. Ну, наступне, коли воно вийде. Так, зразу другу. Е, якщо хтось там буває, писали коментарі, то я нагадую, е, навіщо я знімаю розпакування того, що мені присилають. Та банально звіт перед клієнтом, що все приїхало ціле і все приїхало неушкоджене. Ого, щось тут таке замотано. Прямо капець-капець. Ага, знову коробки моторних блоків. Це вже цікаво. Куча гумок. Гумки є. Сподіваюсь, є гроші. <laughs> Бо це. Ага, так, це я зрозумів, що у нас. Це у нас дві щітки. Гарно запаковані. Ретельно, я б сказав, запаковані. Так. Тут, може, навіть моделі будуть ось такі. Ну, це партномера моторних блоків. Що таке моторний блок? По суті, це майже вся щітка. Без зарядки. Ось. Оце моторний блок. Це щітка, по факту. Так, ну тут штифт. Є. Відкладаємо. Беремо другу. О, ясно. З цієї посилочки розібрались. Давайте другу. Тут у нас так само щітка, бо я вже бачу зарядку. Так, ну, зарядку я перевірю окремо після ремонту. Все, більш нічого. Дивимось. О, пу-пу-пу-пу-пу. Типа вуха. Так, ну що, наступне відео буде. Почнемо, мабуть, з цієї. Тому що підписка, вподобайка, коментар. Слава Україні! І до зустрічі!